Вітаю у клубі рослин, мене звати Ірина, і я вам сьогодні покажу ножнички для рукоділля, бо в нашому асортименті вони є. На даний момент у мене тільки одна модель в двох екземплярах, але насправді їх є декілька кольорів, є декілька різних моделей. Лінки всі залишимо під відео. Якщо ви займаєтесь рукоділлям, у нас і для вас є товар. Бачите, які класні ножнички. Вони мають ось такий чохольчик, то вони закриті, леза не нищаться, зручно знімається швиденько, воно не губиться і не злітає. Ось. Для обрізки тканини, для ниточок, для стрічок вони дуже класно підійдуть. Тож користуйтеся, майте гарний інструмент, тому що воно більше спонукає до роботи, коли ти працюєш хорошим, гарним, красивим інструментом, якось і робота інакше зразу йде, і більше ідей з'являється. Тож гарний інструмент – запорука успіху нових ідей. Чохольчик ось так знімається, бачите, має виймочку, воно так стає так клац, закрилися і все, вона не злетить просто так, тобто це не загубиться. Це зручно, щоб вони ніде не вдарялися цими носиками, щоб вони не затуплювались, не загиналися. Такі, такі мініатюрні, ніжні ножнички, такі делікатні досить. Гарно клацають, гарний, дуже класний, дуже якісний пластик. Ось для рукоділля те, що потрібно. Пам'ятайте, що для підписників нашого каналу промокод двадцять двадцять один досі дійсний. Він надає знижечку п'ять відсотків на весь наш асортимент товару, який представлений в наших садових центрах, а також на сайті. Тож ставте лайк, дзвіночок і приходьте за ножничками.